У нас на початок березня це було жахливо. У нас оце все було вибите, скла не було, все валялося, всі наші вікна. Бібліотеку тягли місцеві жителі, мешканці, топили свої, їсти готували. Це не то, що там було як цілеспрямовано, там якусь українську літературу. Вони брали все, що вони бачили. От, ну, люди були, розумієте, да, вижити.
Людям треба було вижити.
Людям потрібно було вижити. А тоді вже я прийшла, зібрала всіх свій колектив, який був у нашій бібліотеці, який ми тут залишилися. Ми спасали фонди, ми їх закрили там от під замок, і книжкове сховище, і там, де у нас був інтернет-центр, там у нас металеві двері, і техніку нашу, оргтехніку, комп'ютери. Все ми сохранили, зберегли, вірніше. От, і ціле літо ми ходили, книжки сушили, тому що вони лежали отак на полу, мокрі всі, пліснявою потім потрібно, ну, вже вони бралися. Ми їх сушили, протирали. І отак от ми спасали свої книги. До нас дуже багато ходило людей і казали, як добре, що ви відкрилися. Хоча ми ж не відкрилися. Ми, ну, як, просто видавали, знайшли формуляри читачів наших. І так видавали літературу, люди ходили до нас, і багато людей ходило. І це нас дійсно якось, ну, до життя надихало, тому що дуже було складно, дуже було складно.
Життям поміняло.
Вам привезли, хочу передати так само ще і теплий, дуже персональний привіт від поетеси, піснярки, заслуженого діяча мистецтв Марійки Бойко, Марії Бойко.
Дуже дякую вам.
Передаємо із побажаннями миру і перемоги обов'язково.
Дякую вам, велике вам дякую.
Тому спасибі вам, що ви стоїте і утверджуєте всю країну.
Дякую, дякую. Ну, я пропрацювала 32 роки в бібліотечній системі. Для мене це дуже боляче було.
Ну, а сьогодні, бачите, ми вам привезли книги, ви плачете від щастя.
Да, дякую вам.
Дякую вам.
Що віра тому, хто бачив, як усе виглядає насправді, нащо вірити в те, що не має для тебе жодного значення? Ніхто не говорить, що було зі святими, в яких на тілі відкривалися стигми. Клас.